Доброго вам дня, ДАІ міста, капітан Пенч. У нас проводиться оперативне про- відпрацювання міста. Якщо б ви могли б пред'явити свої документи і чи немає у вас багажничку відкрити з вашого дозволу.
З мого дозволу?
Да, з вашого дозволу.
Ну, я вам дозволяю тільки по процедурі.
Ні, ну ви. Я прошу, ви можете відкрити? Ні.
Ні, конечно.
Ну тоді я прошу пред'явити документи.
В зв'язку з чим?
Ну, у нас оперативне відпрацювання. Такі машини викрадають.
Ну, відпрацьовуєте.
Ви відмовляєтесь?
Чого відмовляєте?
Ні, я ж прошу. Покажіть, будь ласка, документи, що це дійсно. Ви на ній можете їхати і все.
Конечно, що можу.
Ну, покажіть, будь ласка, документи.
А яке у вас, оп- е, яка операція у вас проводиться?
Зброя вибухівка, пане. І автомобіль.
Зброю, так по цій, по цій е, операції ви не зупинили зброю вибухівка, так?
Так, тому що у вас затемнена машина і фургон, і можуть перевозити.
Хорошо. Причина зупинки є проведення операції зброя вибухівка.
Так.
Действуйте.
Ну ви відмовляєтесь?
Ну, ви знаєте процедуру?
М.
Чи вам її розказати?
Розкажіть.
Берете?
Добрий день, з наступаючими вас. Управління ДАІ, старший лейтенант міліції Пастух.
Дякую. І вас також.
Все нормально, порядок у вас з документами.
Може да, може ні.
Запрещеного нічого не перевозите.
Може да, може ні.
Вам щасливої дороги, всього самого найкращого.
Та то есть ви відмовляєтеся навіть багажник подивитися?
Бачу, що все нормально у вас.
Так я сказав, може да, може ні.
Я знаю, що все нормально. Якщо би не знав, то би не казав.
Звідки ви знаєте?
Бо знаю. Щасливо, веселих свят.
Ну, вам щасливо, а вам.
Ви... Вибачаю, що зупинив вас.
Та чого ви вибачаєтеся?
Ну, бачите, старший інспектор знає вас.
Ну так давайте.
То...
Ну я його не знаю.
Ну, от бачите.
Ну так давайте подивимося ваші документи. Посвідчення ваше можна?
М, Тобто, будь ласка, звичайно. Звичайно, на вимогу громадян. Без проблем. Одну хвилинку.
Це картки так красили чи?
Ні, це не красили.
Це наклейка?
Будь ласка.
Ні. Пантя Микола Ілліч.
Угу.
До вісімнадцятого року.
Да.
Дякую.
Так що ви будете.
Жетончик.
Так що, так ніхто не треба, нуль один п'ятдесят сім чи В.
Ні, та от бачите, бачите, да, бачите.
Е, так що ви будете складати протокол.
Ні, я ж ніколи навіть не мав на увазі складати на вас протокол.
Та не на мене.
А тобто?
А протокол догляду мого багажника.
Ні, та ж боже, дивіться.
Ну я ж не відмовляюся, я тільки за. Давайте ви проведете, ви проведете в повному обсязі свою.
Ні, дивіться, пане, дивіться, я вибачаюсь, дозвольте.
Е, дайте я закінчу. Давайте, от ви зупинили мене по е, операції зброя вибухівка.
Будь ласка. Угу.
Я ж сказав, можливо так, можливо ні. Тобто я не сказав, що я не перевозю, я не сказав, що я перевожу. Складіть, будь ласка, протокол, і ми подивимося мій багажник.
Звичайно, так, але, але, я вас попросив. У нас не в цьому йде основне. У нас йде в тому, що візуальний огляд транспортного засобу.
Ну, візуально дивіться.
Мається на увазі. Ну, та от я подивився, я попросив вас, але сам бачу, е, ви знаєте, є таке, як е, негласна перевірка. Розумієте?
Ну-ну.
Тобто я з вами зараз спілкуюсь, але сам бачу, що у вас нема. В основному на що? Тубуси від гранатометів.
Ну є, може, там ззаді, за, за задніми сідушками.
Ні, ну так боже, що я не... А я що не знаю, який він по розміру?
Він по розміру якраз там вміщається.
Ні, якраз не мішається.
Вміщається, вміщається, машина велика.
Ну то я не знаю, які ви бачили. У мене такі, знаєте, від ер пе ге сім, такі великі.
Ну.
Ну так вони нічого не вміщаються.
Ну загляньте в машину, дивіться, яка велика машина.
Ну так я бачу, але ж бачу ось це.
Тут, от, ви бачите?
Бачу, але ж бачу, що у вас тут не лежить і там воно не може лежати.
Ну, а в багажнику?
Тож думаю, що не лежить, та ж бачу що через вулицю.
Ну так думаєте, чи не лежить?
Не лежить. Чи ви зі мною не згідні?
А може не згідний.
Ну, якщо ви хочете, то...
Ну давайте візьмемо листик бумаги і зробимо все по процедурі. Ну складемо, ну подивимося мій багажник.
Ну навіщо, якщо інспектор...
Ну ви ж так хотіли подивитися багажник.
Ні, ні, я вам що сказав? З вашого дозволу.
Ну я не дозволяю, давайте тільки по процедурі.
Все. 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 Я ж тільки з вашого дозволу. В інакшому.
Тобто мені далі можна зброю перевозити, вибухівку і так далі.
Ні, та ж боже, я ж вам сказав, що я візуально огляну ваш салон. Побачив, що у вас нічого немає. Інспектор вас знає. В чому тоді проблема? Пане,
Інспектор не знає, я вас не знаю.
Да, я вас знаю.
А можна ваше посвідчення теж
ну от бачите.
Конечно.
подивитися?
Конечно. Моя фамілія Пастух. Я вже представлявся.
Ну, бачите, не запам'яталися. Запам'ята... Запам'ятовуються або дуже погані, або дуже хороші.
Пане, будь ласка.
А, Пастух Ігор Васильович, вроді пам'ятаю, пастух, пастух.
Кажу, якщо б я вас не знав, то ж
Де ми з вами зустрічалися?
лічно зо мною ніде.
А, лічно з вами ніде? Ну, ну десь я таку фамілію я пам'ятаю.
Але я знаю вас візуально. Я знаю вас візуально.
Хорошо.
Тому вам зразу сказав, щасливих свят, всього найкращого.
Якщо ви мене візуально знаєте, чого ви мене зупиняли?
Ну дивіться.
Хотів привітати, я лічно не знав, що це ви.
А,
А тепер хотів привітати. Побажати, щоб ви їхали акуратно, Бо дорога, бачите, не розбита.
ну вас тоді теж. Так що, не будемо складати?
Ні, тому що ми вас, оказується, знаємо, тому не будемо вас затримувати.
Так ви ж мене не знали, інспектор знає.
Ну так от бачите, я ще молодий, я ще ж не всіх знаю.
А.
Вибачаю, що ми вас потурбували, щасливих вам свят і щасливої дороги.
До побачення. Не пийте, не жезла, не гвоздя вам.
Ні, нам можна жезл. <laughs> Вам не жезла, не гвоздя, і щасливих свят.
Ну, гвоздя туди.
І менше, щоб ви зустрічали по дорозі п'яних, які їдуть. Бо тому що ви знаєте, у нас дуже багато випадків тих б'ють машини і тікають. Ви маєте відеореєстратор?
Да, до побачення. Конечно.
Прекрасно.
І ззаді теж є, і включені постійно.
Тому що дивіться, яка ситуація в нас була останнім часом, то, що я можу вам сказати. Їде автомобіль Honda на зупинці е, біля магазину. Виїжджає, бачить, летить ікс п'ять.
Угу.
Він зупиняється до повної зупинки. ікс п'ять вилітає, б'є його. Його розвертає, тікає. Приїжджає назад. Хто його знає, хто вже. Може той водій, а може вже інший. Може той, що був, пересів і так далі. І він каже, я ж став. А чим може доказати?
Свідками.
Поміха справа і все.
Свід, свідками.
А не було. В тому то й проблема.
Ну не було це вже таке.
І відеокамери в магазину не беруть. І в нього ремонт на п'ять тисяч доларів машини.
Все, до побачення.
Щасливої дороги.